Далі в програмі: скільки чернігівців потрапило з обмороженнями до лікарень, як глядачі реагували на гумор фестивалю К В Н «Кумедна бочка». Біатлоніст Артем Прима став чемпіоном Європи з біатлону.
Внесенням державного прапору розпочалися урочистості до Дня захисника вітчизни в управлінні обласної міліції. Напередодні свята міліціянти традиційно згадують тих, хто віддав свої сили, здоров'я та навіть життя у бойових діях на територіях інших держав. Майже п'ятдесят ветеранів правоохоронних органів вшанували грамотами та відзнаками.
Серед людей, які сьогодні називають ветеранами війни, є і молоді ще люди, це учасники війни в Афганістані. Статус ветеранів війни також мають учасники бойових дій на території інших держав. Їх також ми з повагою називаємо захисниками вітчизни. Сьогодні перебувають на службі, захищаючи інтереси та спокій громадян, двадцять шість учасників бойових дій. Абсолютна більшість з них знаходиться в перших рядах боротьби зі злочинністю і є взірцем виконання своїх службових обов'язків. Захищаючи життя людей від насильства, п'ятдесят дев'ять правоохоронців Чернігівщини не пошкодували найдорожчого – свого життя.
Грамоти отримали і кращі співробітники міліції, які брали участь у бойових діях на територіях інших держав. Кажуть, що захищати батьківщину – це покликання, а надихають на це рідні та близькі, які чекають вдома.
Як кажуть, у кінологів специфічна робота. Ми працюємо з собаками і, ну, не знаю, мабуть, перш за все, це бажання, бажання до праці. Якщо буде бажання, то буде, мабуть, все.
Саме головне, що потрібно, щоб скоювалось саме менше злочинів, правопорушень, як у нашій державі, так і як в нашій області, і в нашому районі. Тоді ми будемо з задоволенням приходити на роботу, і щоб як можна пораньше повертатися з роботи.
Натомість старше покоління правоохоронців зазначає, що окрім любові до своєї роботи, молодим міліціянтам іноді не вистачає досвіду, а здебільшого стимулу.
Не вистачає їх досвіду. Так? І наша задача, як ветеранської організації, ветеранів всіх, навчити їх виконувати обов'язки так, як подобає, як вимагає держава або наші закони.
Не хватает профессионализма. Вот. Люди, э, б- ну, часто сменяемость кадров проходит в милиции. Люди не затримываются. Тогда у нас якась была стабильность в работе милиции. Если человек пришел, дорожил своим местом и работал, старались, и раскрывали преступления. Ну, а сейчас, я не знаю, сейчас вот молодежь приходит, и что-то они долго не задерживаются в милиции. И не устраивает, видно, и зарплата.
чотирнадцять співробітників міліції області вже пройшли службу у Косово у складі української миротворчої місії.